На півдні Одещини гине майбутній врожай. Йдеться про озимі, які планували зібрати у наступному році. Все через посуху влітку і восени, що призвело до нестачі вологи у ґрунті. Скільки вже озимих втратили, розкаже наша колега з Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона з нами наживо. Таню, вітаємо. Розкажи, наскільки критичною є ситуація та чи доведеться аграріям пересіювати поля?
Вітаю, колеги. Тож цього року аграрії Одещини в надії посадити зерно у вологу землю розпочали посівну кампанію набагато раніше, ніж в інших областях України. І станом на сьогодні загалом вже засіяно 70% озимих від запланованих площ. Зазначу, що нині ці показники є найбільшими в Україні, але через кліматичні умови, безпосередньо відсутність дощу та вологи у метровому шарі ґрунту, сьогодні більшість озимих, не більшість, а частина з них починає вже гинути. І безпосередньо це у південних районах Одеської області. Нині зафіксовано вже загибель 6 тисяч сходів озимого ріпаку та 2 тисячі гектарів озимої пшениці. Деталі прошу послухати у прямій мові.
На сьогодні рослина є дуже слабкою, нерозпущеною. Була в деяких регіонах провокаційна влага, яка спровокувала ріст зернятка на один, на два листочки, і потім воно вмирає, тому що йому знизу, з ґрунту недостатня кількість вологи. І по прогнозу ми бачимо, що на 2-3 тижні опадів не очікується. Це каже про те, що площа загиблих культур може бути збільшена.
Нині про остаточні цифри загибелі озимих культур поки говорити ще зарано. Втім, зрозуміло, що аграріям доведеться пересіювати поля. І, наприклад, навесні це буде зробити набагато складніше, адже якщо зерно пшениці та ячменя вітчизняного власного виробництва, то кукурудзу та соняшник в основному закупаються, імпортне зерно, і коштує воно ж сьогодні чималих грошей. Ну і крім того, чимало аграріїв відмовилися від добрив, тому що воно теж сьогодні значно здорожчало. І нині зрозуміло одне, що доведеться пересіювати, а от коли і чим, питання поки що відкрите. Будемо слідкувати за цим та інформуватимемо. Із Одещини ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедлурі. Колеги, далі вам слово.
Спасибі, Тетяно. З нами на зв'язку з Одеси була ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, розказала про майбутнє врожаю на півдні України.